HD, безперервний відеозапис згідно статті 40 закону про Нацполіцію. Попереджую всіх учасників, тобто, щоб розуміли, що ведеться безпосередньо відеозапис, відеокамера Panasonic Full HD, В260 одиниці інформації, також на портативний нагрудний реєстратор поліцейського Звягельської РВП. Я старший слідчий СВ Звягельського районного відділу поліції Звягельського РВП ГУНП Житомирської області, капітан поліції Поліщук Олександр Вікторович. Звати. Ось моє посвідчення на ознайомлення.
Звягельской полиции, да?
Звягельський районний відділ поліції.
Зараз, секунду. Поліщук Олександр.
Олександр Вікторович. Ознайомилися?
Ні, ще ні.
Боже, сколько работников полиции, боже. А на улицах нет, да?
Олександр Вікторович. Так, зараз, секунду. Олександр Вікторович, ЖТП 01 01 30 36 57. Так. Дійсно до. Там закрито трошки, не бачу.
Видно трошки, якщо не видно?
Так, дійсно воно 2026 року. Так, видно. Слухаю вас, Олександр Вікторович. Що там у вас сталося?
Ну, сталося, у нас є кримінальне провадження.
Так.
За номером 120 240 60 53 40 943 від 4 жовтня 2024 року.
Так.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 КК України попередньої правової кваліфікації.
А що це за стаття, роз'ясніть?
Це стаття згідно фабули кримінального провадження. Можу вам зачитати фабулу з кримінального провадження, щоб ви розуміли, тобто, що це за кримінальне провадження, по факту якого я прибув. Піковський Віталій Владиславович, 20.12.1978 року народження, будучи військовозобов'язаним, не прибув 3 жовтня 2024 року по повістці до Звягельського РТЦК та СП для проходження військово-лікарської комісії, чим ухилився від призову на військову службу під час мобілізації.
А я не є військовозобов'язаний.
Я вам зачитую, тобто, по якому факту я прибув. Розумієте, так?
Так.
Я прибув по факту того, щоб вручити вам повістку про виклик по факту проведення слідчої дії по даному кримінальному провадженню.
Так.
Тобто ви, Піковський Віталій Владиславович, 20 грудня 1978 року народження, відповідно до вимог статті 133-135 КПК України, вам необхідно з'явитися 4 листопада, а також 5 листопада і 6 листопада, тобто коли у вас виходить один із трьох днів, на 10 годину фронт-офіс Звягельського РВП ГУНП Житомирської області, що по вулиці Івана Франка 3А, місто Звягель Житомирської області, до старшого слідчого слідчого відділення Звягельського районного відділу поліції ГУНП Житомирської області Поліщука Олександра Вікторовича. Для участі у допиті свідка, тобто слідчій дії, кримінальне провадження 120 240 60 53 40 943 від 4 жовтня 2024 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 336 КК України в якості свідка. Ось вам 30 повістки, які надаються вам на 4, на 5 і на 6 листопада 2024 року.
А в Новограде что, нельзя было вручить? В Новограде?
Так, 6 листопада.
Ви будете ставити підпис про те, що отримали?
Ну, так, а чому ж ні? 5, 4, 5 і 6 листопада.
Так, дивіться, це переніс повістки на 4 листопада. Тут ставите підпис, прізвище, ініціали і число. Можете час зазначити, коли ви отримали.
Товарищ майор, скажите, а можна питання?
Так, це четверте.
А що в Новограді?
Зараз, секундочку, хай людина знайомиться, ми ж заважати будемо.
Ну, він ознайомиться, він не ознайомлюється. Это самое, нельзя было в Новограде вручить. Интересно.
Підпис, прізвище, ініціали, число, дата. 20.10.2024.
Это же надо ехать в Новоград, наши бензин. На выезд нельзя выехать. Кажуть, бензина немає в Новограді.
Так, це за 5.
Ну, вроді що, вісніки прийшли.
Це за 5 листопада.
Вести фото-відеофіксацію. Ну то включайте.
Це за 5 листопада.
Включайте, включайте. А ось, до речі, виключені камери чомусь.
Ось відеокамера, я пояснюю, пам'ятаєте?
А.
Роз'яснював спочатку.
Не доділено. Так.
І за 6 листопада. Аналогічно.
Це що ти четверте жовтня?
Ні, це кримінальне провадження зареєстровано.
А, 4 жовтня, да.
А ви ставите дату, коли ви отримали. А ось дата прибуття, 6 листопада.
Виклик шосте. А, п'яте, ось, я не туди подивився. Це вам було, правильно?
Так, то ваше, то вам. Віталій Владиславович роз'яснює вам також, що якщо є якісь там документи, відомості, докази з приводу цього, коли ви будете прибудете і будете надавати пояснення з даного приводу, тобто ви маєте, якщо є можливість, беріть відразу з собою, щоб долучати до кримінального провадження всі необхідні докази, пояснення, документи.
Я зрозумів. А хто замовив кримінальну справу?
Тобто у нас кримінальне провадження відкрите, зареєстроване.
Ну, а хто позивач, хто подав?
По факту повідомлення Звягельського РТЦК та СП.
А, це...
Тобто вони надіслали повідомлення, ми реєструємо кримінальне провадження, доводимо до судового розслідування.
Я... А то, що зараз судова справа йде з цього приводу, як?
З якого приводу? З приводу статті 336?
Ну, суд? Ні, з приводу того, що подано мною заяви про те, що незаконне воєнізоване формування, якими є Звягельський РТЦК та СП, І також в суді подано.
Дивіться, Ми розслідуємо кримінальне провадження. Ми іменно по цьому факту. Я вас прибув, щоб вас викликати. Якщо у вас будуть якісь поважні причини не прибути на всі вказані дати, вам даємо три дати, щоб в якусь із дат ви прибули і ми цю слідчу дію здійснили. Ви можете тоді надавати всі будь-які пояснення, докази, відповідності, якісь відомості, документи, все решта. Ви можете надавати, долучати, щоб ми її могли проаналізувати, зрозуміти повністю всю суть ситуації, яка виникла.
Угу.
Зрозуміло?
Я вас
Так.
почув, але це все одно замовне
Скажите,
Де?
переслідування і замовна кримінальна справа.
ваш капитан, такой вопрос можно вам? А что вы гражданам могли вручить, а что перед судом?
Отак от. Да, отак от.
Ми прибули сюди.
Так от здійснюється.
Нет, что не скажи.
Так, почекайте, почекайте.
Включайте відеозапис, на цьому відеозапис завершено.
Так, Владиславович.
Задай питання, чи давалася по місцю проживання повістка на визов.
Да, ми потрібно.
Що виникло, що сьогодні приїхали за стільки кілометрів?
Ну да. Ви приїхали аж сьогодні, а ви виклик на цей.
Доброго дня ще раз, Віталій Владиславович.
З вами ще питання не стоїть.
А ви що?
Ви зачекайте трохи, не закінчило слідче.
Звягельської ТЦК та СП, ось моє посвідчення.
Так, це не посвідчення, посвідчення.
Про виклик вас на проходження військової лікарської комісії.
Дивіться, яке посвідчення. Посвідчення, покажіть ваше посвідчення.
На відео я вам можу дати ознайомитись, на відео записувати я вам його не даю.
Ну, то показуйте. Для мене ви просто-напросто якась особа, яка у формі Збройних сил України. Ви працівник РТЦК СП?
Службовець, так.
А чому ви у формі Збройних сил, у камуфляжі? О.
Це ви визначаєте, в якій я формі маю знаходитися.
Ну, ваше посвідчення. Ваше посвідчення.
Я ж вам показую.
Це не посвідчення, це...
На відео я вам ось моє посвідчення.
Ну то яке це посвідчення? Це у вас якийсь папірець, якому навіть підтертися неможливо.
Є військовий квиток. Ну,
Це не посвідчення, це посвідчення офіцера.
Записати прізвище, ім'я по батькові
А дайте запишу, ну запишу.
ось військовий квиток,
і одного, другого.
Ну я запишу. На, потримайте.
паспорт.
Це ж не колгосп. Це не колхоз, це не єфрейторська дорога.
Розумієте, це не колгосп. Ну, посвідчення це є
Що ви хочете саме записати?
Нет, это не думка, это думка закона.
ваші дані вашого посвідчення, якого ви кажете. Давайте ваше посвідчення.
На відео знімати посвідчення.
Де написано, що не знімати на відео?
На відео своє посвідчення я не даю.
Значить, дорогенький, дорогенький наш не військовослужбовець, знімають проституток на окружной, а ми фіксуємо згідно Конституції України.
Ознайомитися, записати, ознайомитись, записати, будь ласка.
Да, давайте ваше посвідчення.
Підбирайте слова.
Дайте я з тієї сторони.
Давай, будь ласка.
Так, виходить, що цей цирк на дроті от просто. Ні, то ви ж до мене показуєте, чи якось там.
Ну так, будь ласка.
Так, службове посвідчення. Буковський Андрій Віталійович.
Так.
Він боїться, щоб не зняли його посвідчення, тому що воно не дійсне.
Ці геноцидники.
Нет, вы же посмотрите, да?
Щоб ви розуміли, посвідчення немає, мене знімають, так що для себе видно.
Сколько ментов собралось? Так, сколько этих.
Посвідчення не пластикового, не зразка, яке
Мало би бути.
Затверджено Кабінетом міністрів.
При Николае, это вот, царе Николае было сказано.
А номер посвідчення де?
Что нет, это не оскорбление.
Так немає ж номера, ну, немає номера посвідчення.
Вот, но я говорю, что вызвать их
Документ.
Та мені хоч внутрішнє, це ваш внутрішній, це мені.
вечером, ночью происшествие. Не колония.
Так там хоч дійсність
Сегодня,
Ну, видано якоюсь
є.
а тут сегодня собралось только, неужели не стыдно?
особою, ну, так це ж не посвідчення.
В чине офицера ходит, да, обер-лейтенант.
Віталій, ой, Андрій. Ну це ж не посвідчення.
А там хоч
Не мішайте, не мішайте.
Ви ж не уповноважена особа.
дата видачі є.
Да, вот, зачем я дожился, а?
Давайте ваш там.
Віталій, дата видачі є і до якої дату є воно там хоч?
Та нема там нічого, там просто фотографія, листочок паперу дають.
Да. Нет, так это
І дата видачі, до якого воно дійсне, також вона там
Нагло себе ведуть,
слушайте дальше.
висить.
сідають і їдуть.
Ефрейтор Катани, да, комиссар Катани, ефрейтор, вызвал, пожарную вызвал.
Круч,
Так, давайте.
Ну, у вас теж не посвідчення, Ярослав.
Це ваша думка.
Це ваша думка.
Це ваша думка.
Там їх одна фраза така.
Спочатку там Олег що?
Це їхня фраза.
Ой,
Олег Ярослав?
что значит сельпо? Сельпо есть сельпо.
Сільпо, правильно ви виразили.
И воробьиные мозги. Не зря Герцен писал, что значит, что в таких органах работают люди
Наглість. Наглість. Тупість. Тупість.
Так,
Да.
с воробьиными мозгами, которыми легко управлять.
це у вас посвідчення офіцера. Посвідчення
Ну, спитай, кто такой Герцен, хай ответит.
Так, зараз почекайте.
офіцера номер 344 77 1
Тому то вони всі там.
Да.
34 34. Ну, та але це ж не посвідчення, це посвідчення.
Боже.
Ви ж не
Ви.
Он кому-то
працівник ТЦК, ви не повноважений взагалі.
Я військовослужбовець.
рассказал, никто не поверил, слушай.
М? Які ви, ну, а при чому військовослужбовець до ТЦК?
А саме цікаве, що Умірена комісія та є там.
Військовозобов'язаний. Зачекайте.
Ви відмовляєтеся від повістки?
А что ты руки применяешь?
Куди ви йдете?
Что ты только руки применяешь? Что такое?
Я не приміняю, я нікого не чіпаю.
Синок, синок,
Поддерживайте, вы скажите, что это
Я нікого не чіпаю.
синок, успокойся,
такое?
Вас чіпляє.
успокойся. Не протягуйте
Я за
Я ж нікого не
руки.
я его сопровождаю, а вы цепляете.
штовхав. Я нікого не штовхав.
Законодавча база не дозволяє вам протягувати руки.
Я нікого не чіпав.
Доручення є у вас
Я зафіксував, як ви
Я просто
Вы понимаете, товарищ ефрейтор, мне 80 лет,
чіпали. Я зафіксував.
На що саме?
но я еще вам дам сдачи.
На здійснення будь-яких дій.
Я не ефрейтор, я молодший лейтенант.
Значить,
Да, вы себя ведете как ефрейтор.
ведіть себе так, як вам рекомендує законодавець.
Нікого я не чіпав. Добре.
Ви зрозуміли?
Будь ласка. Добре.
І не протягуйте руки.
Собралось столько, боже, бездельников, а?
Начальник
І зарплата від непогана.
Да. Бензин нашли, да? А то кажуть, нема бензина,
Хто
Ви пустите, ви дасте мені ставку, там я
выехать поступление.
ж у вас геноцидників буде цей?
прийду. Дасте ставку, я прийду.
Тільки вам жарко буде від цієї жінки там, де куди вона прийде.
Ну, а де отут ваше прізвище?
Це внутрішній документ, який знаходиться в ТЦК та СП Звягельська.
Тут внутрішнім документом ви можете називати будь-що. Ну, так а де ваше прізвище, що ви уповноважений?
А вас я хорошо запомнил, слушайте, товарищ ефрейтор.
Йдіть уточніть.
Я не єфрейтор, молодший лейтенант.
А що мені до вас приходить? Ви ж до ваших бандитських
Я говорю, ефрейтор, вы себя ведете как ефрейтор.
Єфрейтор зараз поруч немає.
структур, що мені приходить? Ви мені надайте, що ви саме...
Есть, есть.
Це адміністративно-господарська діяльність. Я знаю, що ви адміністративно-господарську діяльність ведете, але правовручення.
Ви відмовляєтесь від отримання повістки?
Ви мені надайте документ,
На проходження ВЛК.
про те, що ви уповноважені на...
Вам показали
Де?
Згідно законодавства України.
посвідчення уповноваженої особи, яка
Нікого
Ну, таке посвідчення.
вручає вам повістку.
створення закону, ніякого відношення до ЗСУ немає.
То туалетний папір, а не більше.
Це ваша думка.
Смотрите,
Абсолютно.
Чим доказано, що це не уповноважено?
Ну, так коли там, а де там вказано, що прізвище, чи ваше, чи ваше, про те, що ви щось
Театр такий буде, я не думаю.
Вызвали пожарную военкомат, да?
уповноважені щось діяти?
Вызвал ефрейтор.
Вам показали посвідчення
Да? Вызвал военкомат.
Алло,
Да,
уповноваженої особи.
Сергій, дивіться, ну що, прийшли геноцидники,
где это с камерой, что они...
Забороняти, тому що вони не мають права сказати,
рибаки разом з поліцією.
Я пошел,
Поліція там вручила мені
отримати
вызвали, да, не было никакого пожара,
повістки на виклик, а рибаки мені вручають, правда, неуповноважених,
442 стаття Пахненко.
2,5 часа было пожарных, и не
незрозумілих, а щось там на
На проходження
выставили
Геноцид.
проходження
По народу, свого народу.
військово-лікарської комісії.
ВЛК.
Ви самі своїх здаєте. Заробляють гроші.
А здесь эти следователи?
Зарплата непогана там. Хай скажуть на відео, яка зарплата сьогодні.
Ну, собі залишайте, хочете, ну,
Почему не снимают на камеру?
А Нюрнберг 2 чекає на них, на цих
думаєте, щоб я там, не знаю, що ви хочете, щоб я зробив?
Підпис поставили про отримання і дані
злочинців.
Підпис про отримання,
ваші.
Вони думають, що
Так.
так ви ж не повноважена особа.
якась лікарня.
Я вам показав посвідчення.
То у вас не посвідчення.
Повноваженої особи вручати повістки по всій території Житомирської області.
Не вводьте в оману людей.
А где это что снимал? Где он это что снимает? Что на камеру не снимает?
Посвідчення державного зразка українського потрібно, а не
Вот эти события.
Да.
якоїсь там збірки 70-го
Не, все, что снимает, не, вот это что снимает.
Попереджено було, що буде вести фото відеофіксацію.
Що, є кримінальне провадження по 336.
А? Не, ну это такое, что снимает.
Там воно. Ну, то тут одну хвилиночку.
Котра година?
Дай ми фотографую.
Скільки годин?
Час на дві.
Час.
Дай.
Мне повестку вручили, мне 80 лет, и повестку вручили.
Ну, ось є повістка, ну, що там повістка про ВЛК, там чи ще щось, але там, ну,
Я пришел туда, я видел там, что там людские, сидят без ноги.
Час.
нема нічого, ніяких даних і люди рибаки
Час зараз вкажемо.
Я ей писал, я показал, что...
вручають посвідчення.
Офіційно війни нема підстав.
Хочете, залишайте тут, а що ви підписувати?
Ви ознайомились?
Я маю розписку повернути до ТЦК, це буде підтвердження, що ви отримали.
Будь ласка, ознайомтесь з повісткою і говоріть нам, чи ви
І визначитись з часом.
Візьміть юриспруденцію, гуманітарного розсердя.
бажаєте пройти ВЛК.
Це ваша пропозиція.
Я слышу, на фронт не идет, да видите,
Вона,
Ви хто такі, щоб мені щось пропонувати?
как он тут протягивает руки, да? А там ему быстро протягивает.
Ви ніхто, і звати вас Ярослав якось.
Це ваша думка. Це ваша думка.
Ну, це моя така думка.
Добре, у мене є своя думка, у вас є своя думка, без питань.
Ну то все. Ну то все. Ну хочете, залишайте.
ваша думка повинна відповідати законам України.
А чего вы не на фронте?
Ви форму носите.
Чего вы не в траншеях, не на фронте, не защищаете территориальную
Що ви говорите?
Геноцидники.
целостность Украины?
Ви вільні.
А?
Людолови.
Будете отримувати чи ні?
Товарищ младший лейтенант, чего вы не на фронте?
Ви мені показали якийсь папірець, можете ним, хочете залишайте, хочете занесіть Віліярдіку, хай розпише.
Оцей народ платить податки, його одівають, взувають чорне, цепляють оці.
Ну, дивіться, буде складено акт на відмову, якщо ви відмовляєте.
Да.
Он даже не должен был, как служащий, ходить в форме не должен ходить.
Слухайте, ну, ТЦК немає ні форми, вони не мають права зброю носити.
Ну, поліцарня, ну да, там все. Переписав.
Вони навіть не мають ніякого до Збройних сил України відношення.
Вони ж. Добре, хорошо тоді.
Це на сьогоднішній день ухилянти.
Працюють, да, працює, який на них працює.
Це ухилянти.
Добре.
Ну, молодой человек, видите,
І кинули ухилянти, ухилянти, ухилянти.
молодой человек не хочет идти на фронт.
Давайте ваше посвідчення.
Рашисти, рашисти, рашисти. І що це ви хочете внутрішні орки?
Внутрішні орки.
Вы можете ответить на вопрос?
Йдуть проти свого власного народу.
За ноги хватали, били, тягнули. Де таке видно в тій країні?
Зобов'язаний.
Зобов'язаний. Я гражданин України.
Він не зобов'язаний.
Налогоплательщик. Так? А вы, это, ефрейтор, не хотите идти на фронт.
Також громадянин України.
А что вы на фронте?
Так, ви громадянин.
А що ви на фронті?
Ми Українська
Це питання не до мене.
А так, ну, питання?
Стаття 60 Конституції України.
Мої родственники воюють, один А вы собі такой бичок, и тут приходите еще показываете свои права.
Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні розпорядження та накази.
Не в траншеї.
Податки платить, вас одіває, кормить.
І волонтер тим паче. З 14 року він волонтер. Він допомагав багато Збройних сил України. Дійсно він допоміг.
Ти вже чув, мабуть, погано чув.
Він волонтер.
Вы кто по званию?
Ми
Давав посвідчення і там читав.
Нет, ну я же могу, имею право спросить. Я не требую вас посвідчення.
Ну, ви платите на ту звізду, ви платите податки.
Я гражданин України.
Ну, я
Ну, у меня выше звание, чем у вас. Я не был ефрейтором.
Я навіть не спорю.
И я не был ефрейтором.
Мені не потрібно відкривати.
Мои родственники на фронте, один погиб, племянник. Вы такие бычки, не хотите воевать.
Відмовляєтесь від отримання?
Все, рибаки, можете бути.
Ви не підтвердили свої повноваження.
Рибаки, акт можете і
Повноважені люди можуть складати.
Сейчас буде, значить, заява о
Можете і половий акт складати, і який хочете складати.
своїх повноважень.
Знаєте, мені тут по барабану, що ви там.
Ви відмовилися
Ось беремо цих, хто був свідками
Що ви туди йдете?
події.
Я не, ви, що ви там будете? Вас на суд, ви ж на суд не визивають вас.
Ви відмовилися від отримання повістки?
Ви хто такі, щоб вам щось з вами з рибаками розмова коротка. Ви геноцидник.
Ви, хлопці, маєте тільки право до людини і запитати його, чи можна до вас звернутися.
Ви людолов і геноцидник.
Они там ловять.
Ось що потрібно починати.
Смотрите, они там ловять пацанов.
Якщо він дозволить, будете звертатися.
Я з вами не спілкуюся. Я прийшов
Ви зобов'язані з нами спілкуватись.
Як це ви не спілкуєтесь? И отвечать на вопросы.
А ви нахрапа давай повістку. Яку повістку? А чому ви, ребята? Яке ви маєте відношення до тих Збройних сил?
Почекайте. Ви давно тут Ви давно тут у Баранівці вбили чоловіка, вже пройшло.
Ви ніяким законом не створені.
Що ви, скільки ви тут, скільки ви людей вбили, а, хлопці? Я тільки знаю трьох, я знаю тільки трьох, що ви вбили людей в ТЦК.
17 стаття що говорить?
Так що
Говорить?
що я можу сказати? Ваша кара вас настигне, і ви будете, і ви будете притягнуті.
Чи можливо ще вбити людину? Чи в якій країні таке є?
По телевидению показывали, по телевидению показывали.
Ваш ТЦК показали вже по телебаченню, ви убійці.
Ви ж Баранівці Олександра вбили,
Зобов'язаний.
Сьогодні
у Новограді двох.
Не, если
Громадяни української
То хто ви такі?
Против меня протягивать руки, то уже можно что против этого пацана.
А?
Це орки внутрішні, ви розумієте? Якби не волонтери, сьогодні рашисти були тут. А це один із волонтерів. Хто вони тут тоді такі тут? А?
Видите, какую морду есть?
Ні, це не ліцо, це морда.
На харча.
Ваше посвідчення дайте, будь ласка.
Ти хто такий?
Прошу не ображати, я до вас також чемно звертаюся.
Значить, Немає.
З вами розмовляю державною мовою.
Поваги немає до вас.
А, подержи, будь ласка. Познімай. Не, пальцем, щоб не...
И понятые.
Руки простягувати. На це є теж закон.
И камеры немає, щоб заснять, как он себя ведет.
У мене є камера.
Ні, а то це ж у тебе є, що це знаєш. Тут в туалеті посиди його себе.
Що інструкцію покаже з тієї камери, коли вона була, чи пройшла вона сьогодні огляд, як ви неї одержали.
Та це ж приватна фірма, ну що ви хочете тут?
Це не державне, це ж приватна фірма, незаконне збройне формування.
Вам показати документи про те, що ви є незаконним воєнізованим формуванням, яке не утворено відповідності до статті 92 Конституції України. І ви, як співучасники злочину, згідно статті 69, не будете нести персональну відповідальність.
Да, вот этих пацанов.
Надію, що це буде швидко.
На меня руку протягивает, а?
Так що складайте свої полові акти і збирайтеся до свого недокерівника приватної фірми. Так.
Да, дожились мы.
Раз є поліцейські, давайте складемо відповідний на вимогу громадянина заяву про злочин. Давайте.
Який злочин?
А ось про цей злочин. Про те, що дві невстановлених воєнізовані особи у формі, які щось від мене вимагають неправомірно дії.
Складений акт на відмову
Ви як поліцейські, відповідно до статті 18, повинні відреагувати і прийняти в мене заяву про злочин. Ви відмовляєтесь?
Що вам відмовляє?
Ну, ви ж працівник поліції. Ну то давайте все, давайте протокол складемо. Викликайте слідчу оперативну групу. Викликайте слідчу оперативну групу.
Оце єфрейтор протягивает.
Нащо мені ваш половий акт? Ну.
Ти ще смотри, дорогу преграждає, да? Ти бачиш, що тут робить.
Пройти контроль на безпеку для того, щоб Хто вас перевіряв?
А я прийшла вже.
Ти
А я
Так що, добре.
Володимирович,
Так що
вас актом щодо відмови від отримання.
Поліцейський, викличте слідчу оперативну групу для затримання. Відповідності до статті 207 КПК, ви затримані, громадське затримання вам заявляю. Будь ласка, викличіть слідчу оперативну групу. Викликайте слідчу оперативну групу для, скажіть, що громадське затримання двох невстановлених осіб, які представилися, які в військовій формі, можливо, є ухилянтами, можливо, є.
Дмитра
Викликайте, викликайте, ну.
30.
По рації, не по телефону.
Відмовився від отримання повістки про виклик Звягельського РТЦК та СП.
А, Ясно.
Невизнання правомірності дій службовців РТЦК та СП.
Ну, то давайте тоді. Ну, викликайте на 102.
Явка на 17:00 30.10.24 РТЦК та СП.
Так що давайте. Ви викликали, да?
Було йому доведено озвучено громадянина 13
Давайте я. Та озвучуйте, що ви читайте голосніше, я. Ви читайте голосніше.
Я старший мне 80 лет, я туда не иду.
Викликайте.
А цей вот кадр, да, оцей вот, не на фронте, он мне сейчас руку протягивает руки.
Викликайте.
Вы понимаете меня? Вы протягивали руку тут.
Так що залишайтесь.
Да, вы не пускали, не протягивал.
Залишайтеся на місці злочину, ви затримані громадським затриманням. 207 КПК.
Я все-таки, подождите, подождите.
Ви затримані. Ні, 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 рука. Давайте. Ні, почекайте.
Це громадське затримання.
Громадське затримання.
Чекаємо слідчу групу. Групу шукаємо.
Куда ты что?
Чекайте, слідчо оперативна група. Давайте, залишайтеся.
Он нарушил порядок.
Давай, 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 гриби звідси.
Знаходитесь на території суду, будь ласка.
Почому ви не вмішувались, коли він руки протягував?
Ніхто не... Ви які питання? Особисто до мене ставите?
Особисто до вас. Не бачили, да?
При чому тут не бачили?
А що таке? Він протягував руки.
Бачили, є в нас фіксація. Є в нас фіксація.
Це глухий,
Бачите, що роблять окупанти внутрішні.
Працівник, щоб це